TaroRodusvit представляє цикл передач з родології «Чому робота з родом і енергопрактики важливі навіть для скептиків?». Сучасна психологія і генетика доводять, що травматичний досвід може передаватися через покоління. Це називається епігенетична спадковість. Стрес, біль, страх чи почуття провини змінюють хімічну активність генів, і ці зміни передаються дітям. Наприклад, діти людей, що пережили голод, війни чи насильство, мають підвищений рівень гормону стресу, навіть якщо самі цього не переживали. Тобто ваш страх чи невпевненість може бути не вашими, а вашої бабусі або когось із ваших предків. Енергетичні практики та медитації допомагають усвідомити, розпізнати і трансформувати ці програми через глибоке проживання емоцій і тілесне розслаблення. Медитація – це не просто розслаблення чи вимкнення думок, це зміна стану свідомості, під час якої перебудовується робота мозку, нервової системи, клітин і навіть енергетичного поля людини. Коли ти входиш у медитативний стан, з бета-хвиль повсякденної активності, стресу, логіки, мозок переходить у альфа та тета-хвилі, ті, що відповідають за спокій, творчість, інтуїцію і зцілення. Активність лімбічної системи, зони емоцій, знижується, ти перестаєш варитися у переживаннях. Передня кора, центр усвідомлення і самоконтролю, стає активнішою, зростає здатність керувати своїм станом. Вчені з Гарварду довели, що вже через 8 тижнів регулярних медитацій потовщується сіра речовина в ділянках мозку, які відповідають за пам'ять, емпатію і навчання. Медитація вимикає реакцію «бий або тікай», активує парасимпатичну систему, ту, що відповідає за відновлення і зцілення.
Є декілька країн, де медитацію інтегрують у виховання дітей із раннього віку, як частину культури, освіти або духовної традиції. Ось найяскравіші приклади. Індії медитація – це частина шкільної програми у багатьох державних і приватних школах. Тут дітей навчають йозі, пранаямі, концентрації, повторенню мантр, наприклад, Ом. У деяких школах проводять ранкові медитації, щоб налаштувати розум на навчання. Вважається, що це змінює увагу, зменшує агресію та допомагає пізнати себе. У Непалі і Бутані медитація є частиною філософії національного щастя. У школах викладають осмислене дихання, спостереження за емоціями і вдячність. У монастирях навіть маленькі ченці із 5-6 років щодня практикують медитацію. У Японії медитація дзадзен – це частина буддистської культури. У багатьох школах проводять тиху хвилину мокусо перед початком занять, щоб зосередитися. Вона допомагає дітям розвивати дисципліну, повагу, уважність до моменту. В Таїланді діє державна програма підтримки буддійської освіти. Вчителі проходять курси усвідомленості, а школярі – короткі медитації перед уроками, щоб уникати стресу та конфліктів. У сучасних школах США, Канади, Австралії впроваджені нові програми Mindfulness for Kids – світську форму медитації. Дослідження показали, що медитуючи, діти краще зосереджуються, мають вищу емпатію і менше тривожності. Наприклад, у школах Каліфорнії і Канади вже замінили покарання на п'ятихвилинну медитацію спокою. Коли ми у медитації або молитві звертаємося до роду, ми переписуємо внутрішні установки. Нейропсихологи це називають нейропластичністю, здатністю мозку створювати нові нейронні зв'язки.
Якщо покоління мислило «ми бідні, виживаємо, щастя не для нас», ця програма стає автоматичною. Але якщо людина свідомо медитує на вдячність і прийняття предків, вона вимикає старий шаблон і вмикає нову реальність мислення. І це не магія, це нові нейронні шляхи, які формують іншу поведінку і, відповідно, інші результати в житті. Робота з родом знімає глибинні психологічні конфлікти. Навіть у когнітивній терапії визнають, що багато проблем не особисті, а транспоколінні. Постійне почуття провини, неможливість бути щасливим, страх успіху чи самореалізації. Це може бути лояльністю до предків. Якщо вони страждали, і я не маю права бути щасливим. Ритуали та практики з родом допомагають психологічно відокремитися від чужого болю, не заперечуючи його, а визнаючи і трансформуючи. Те, що називають енергією з точки зору фізіології, це рух електромагнітних імпульсів, нервових сигналів і дихання. Коли ми робимо дихальні чи тілесні енергопрактики, нормалізується робота нервової системи, знижується рівень кортизолу, підвищується імунітет. Тобто людина реально зцілює себе через баланс нервової системи. А спокійний мозок і гармонійне тіло – це база для будь-якої реалізації. Під час молитви або практики вдячності виділяються дофамін, серотонін і окситоцин – гормони щастя і любові. Тому після медитації людина почувається піднесеною, спокійною і сильною. Це фізіологічна зміна стану, не просто ефект віри. Сучасна людина часто живе в розриві «я» і моє життя, без відчуття глибини кореня. Коли ми звертаємося до роду, ми інтегруємо частини своєї історії, а цілісна людина спокійна, впевнена, внутрішня стійка. Це впливає на бізнес, стосунки, здоров'я і здатність приймати рішення без хаосу. Робота з родом, зокрема енергетичні практики та медитації, це психофізіологічна гігієна, яка очищає психіку від спадкових травм, перепрограмовує мозок на інший рівень мислення, зміцнює нервову систему, активує гормони радості та спокою, дає відчуття цілісності, опори і напрямку.
І навіть якщо не вірити в енергетику, це глибока психофізіологічна гігієна, така ж необхідна, як душ для тіла, і науково обґрунтований метод підтримки душі, тіла і розуму. Люди повинні зрозуміти, що ми не просто живемо, ми продовжуємо пульс свого роду. У кожному нашому вдиху живе подих прабабусь і прадідів. У кожній клітині пам'ять тих, хто колись мріяв про наше щасливе майбутнє. Енергетичні родові практики і медитація – це не ритуали з минулого, це мости світа, що з'єднують тебе з витоками сили. Коли ти очищуєш своє поле, ти звільняєш не лише себе, ти змінюєш долю всього роду. Коли сідаєш у тишу, то чуєш не порожнечу, а голос своїх предків, що шепоче тобі: ми поруч, ми в тобі, продовжуй. І саме в цей момент ти пробуджуєш головне – світло пам'яті і силу любові, яка лікує покоління. Почни з малого. Кілька хвилин медитації щодня і подяки роду, з теплого дотику до свого серця, бо коли зцілюєш себе, то зцілюєш увесь рід. Твоя тиша – це молитва, твоя присутність – це сила, твоя любов – це шлях додому. Підписуйся на канал TaroRodusvit, щоб більше дізнатися про свій рід.